Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І я продовжую свій цикл тренувань для вагітних. Це дуже короткі, легенькі вправи, які дають полегшення в нашому грудному відділі, в спинці і, в принципі, будуть корисними навіть після вагітності, навіть тим, хто не вагітний, тому що я розумію, як це працювати сидячи, як це стояти, теж працювати, і це дуже тяжко. Тому знімаємо навантаження з нашої спинки і живемо щасливо. Моя улюблена вправа, починаємо її першою. Стаємо на чотири опори і опускаємо ножки у вас разом, опускаємо наш корпус вправо-вліво. Розслабляємо і видихаємо. Обов'язково, якщо у вас є якісь протипоказання, або різкі болі, або ще якісь такі неприємні відчуття, спершу радимося з лікарем, потім вже виконуємо лікувальну фізкультуру. Якщо у вас все, все добре, все комфортно, і ви просто, ваше тіло звикло достатньо до будь-яких там фізичних навантажень, навіть якщо вони дуже легенькі, будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали. І видих. Вдих і поїхали вліво. І вправо. Три. Чотири. І п'ять. Шість. Сім. І вісім. Можете погойдатися ще більше, якщо вам комфортно. Ліву ножку заводимо за праву і так само опускаємося донизу. І права йде за ліву, опустилися в ліву сторону. Два. І видих. Три. Тут не поспішайте, робите в своєму темпі, можете навіть зупинити моє відео і побути у цих от, знаєте, позах, позиціях розтяжіння. Видих. І опустилися, видих. Чудово. Ставимо ножки широко і виводимо зараз стопи в сторони. Поїхали. Один. І вправо обидві стопи. І три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім.
Дев'ять. І десять. Моє улюблене, я роблю стопи разом, заводжу і опускаюся вниз максимально. І видихаю. Однак, якщо у вас є проблеми з попереком, будь ласка, не виконуйте ці вправи, може бути ще гірше. Саме оцю от конкретну вправу. Тому що відбувається а, гіпер така компресія на ваш поперек і можуть виникнути ускладнення. Тому, будь ласка, якщо у вас все добре, немає там е, протипоказань, ви можете спокійно виконувати цю вправу. Отже, знову вийшли вперед і видихнули. Знаєте, позиція русалочки. Ми виходимо вгору і видихаємо. Знову пішли вперед і опускаємося вниз. Два. І видих, розслабилися. Вперед і вниз. І заводимо таз назад, ручки опускаєте на лікті і опускаєтеся максимально донизу. Видихаємо. Далі наше завдання. Ми робимо хвильку вперед, але йдемо через верх. Тобто спершу підкрутили таз, пішли вперед і опустилися аж під самий кінець і пішли назад. Вийшли вперед, вгору і розслабилися, опустились донизу. Коли робимо хвильку цю, ви відчуваєте свій просто кожен хребець, відчуваєте хребет. Не робите це, тому що, тому що це хвиля, тому що це от просто так собі можна там від балди її зробити. Ні, робимо її усвідомлено. Ось ми підкрутили таз, пішли, пішли, пішли вперед. І максимально спокійно опустилися вниз. Відчули свій хребет, знову піднялися. І на видиху опустилися, піднялися вгору і опустилися донизу. І ще разочок опустилися. Тепер спершу пірнаємо донизу і виходимо вгору і назад. Знову вниз і вгору. Видих. І три, чотири, І п'ять. Виводимо праву ножку перед собою і сідаємо ось у таку зручну позицію. Якщо у вас таз дуже завалюється в бік або вам некомфортно сидіти, ви піднімаєте себе на ручки і виводите таз вперед. Таз ніби, знаєте, прямо він має бути. Ось така от позиція голуба вона називається. Ось. І розслабляємося спокійно, спокійно. Опускаємося вниз, якщо вам дозволяє ваша розтяжка. І видихаєте. Чудово. Міняємо ножки. Тепер у нас ліва перед вами. Опускаємося донизу. Якщо ви так само вагітна, якщо у вас великий животик, краще дійсно ось припідніміться, щоб нічого не тиснуло, нічого не заважало вашому животику. І видихаємо. Далі моя улюблена, у мене всі улюблені вправи, вправа, яка також має достатньо такий, знаєте, небезпечні, небезпечний рух, тому якщо у вас дискомфорт в спині і особливо ось тут в крижах, будь ласка, не виконуйте. Якщо ви вагітна і також е, дещо болить, дещо вам некомфортно, будь ласка, не продовжуйте. Всім іншим виходимо в планочку, заводимо праву ножку в сторону і максимально опускаємося вниз. Так ви розтягуєте і сідничку, і ваш, ваше стегно, і розслабляєте поперек. І видихаєте. Так само виводимо ліву ногу в сторону і опускаємося на ножку. І видихаєте. Отже, сьогодні я вам показала ще такі вправи вже більше на низ, на низ вашої спинки. Ці вправи достатньо легкі, ви можете їх виконувати будь-коли, коли вам комфортно. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Стежте за новими відео, вони також корисні, дуже багато корисних класних вправ, які можна використовувати навіть просто там п'ять-десять хвилин, і ви вже себе значно краще почуваєте. Тому до наступних зустрічей, буду вдячна за лайки, підписки і якщо поділитесь цим відео в своїх соцмережах. До наступних зустрічей!